Всем привет.
Всім привіт! Сьогодні ми підемо на ферму заробляти гроші, щоб купити машину.
Да.
Ну, все, пішли. Тільки я чуть хавчика візьму.
Пішли.
Пішли. Значить, там був фермер, ми з ним прошлый раз договарювались.
Да.
Він тепер нас візьме.
Так.
А він сказав, приступайте до роботи. Він заплатить двадцять алмазів.
Так нам треба піти зібрати це поле.
Він сказав, одне поле забереш і двадцять алмазів.
А засадить, типа. н- Воно, типа. Давай, собираємо. Ну, поле невеличке, то ми би швидко впораємося. Перейдемо до.
О. Все. Пішли йому віднесемо її.
Забирай гроші. Так нам же. А може ми ще. Може ще одне поле? Нам треба ждати, поки воно.
Зараз. Віддаємо йому. Він нам десять поки що дав. десять дав. Значить, треба ще одне.
Воно ж росте ще.
Пішли поки цей. Чекай, поки воно виросте.
Пішли, зайдемо сюди. Викладемо
Ти бачиш?
ресурси. Що?
Іди подивись, яка там табличка.
В селі зникла людина, хто допоможе знайти п'ятнадцять діамантів. Хто зник? Та вроді.
Не знаю. Потім сходимо до мера, розпитаємо у нього.
Пішли сходи.
А.
Добрий день.
Тук-тук.
Ви щось хотіли? Добрий день.
Добрий день. Е, Там було оголошення цей, е, що зникла людина. Е, Там п'ятнадцять діамантів заплатили.
Так, зник, е, зник Петро, він був фермером.
Заплатять. Хто зник?
І через це вас наняли на роботу, я вже чув, так. Він був фермером, він працював на тій фермі, але він зник, я, я не знаю, де він. Його потрібно знайти, і тоді я заплачу вам п'ятнадцять діамантів. Якщо хочете, шукайте його, і, і коли знайдете, позвете мене. І цей. І я вам заплачу п'ятнадцять діамантів.
Так нам треба, типу, з ним прийти чи просто?
І коли, коли знайдете його, позвете мене, я з ним. Я спитаю, як він там, коротше. Бо щось він давно пропав вже.
М. Добре. До, до побачення.
До побачення.
Що він сказав?
О. Він сказав, е, цей, короче, до нього, при, ну, знайти його і прийти до нього. Це якийсь Петро, короче. Петро якийсь.
Це той фермер, який, який на фермі раніше работав, да?
Сказали, якщо ми до нього, якщо... Да, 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 фермер, фермер, да.
А, так я його бачив.
Сказали, якщо, якщо його, коли, ну, коли ми його знайдемо, щоб ми його позвали, щоб він прийшов, ну, до нього, до, до нас, цей мер. Ну.
Ну, понятно. Тільки де нам його шукати?
Десь ми його останній раз, мабуть, бачили на фермі, напевно.
О, давай цьому фермеру занесемо нашу пшеницю і все, скажемо, що це ми собрали з поля. Я його зараз в тюки перекрафчу.
А,
Пішли.
можна. Може, в нього спитаємо теж.
Ось ми ще сі... забрали сіна. Там. Куди його занести?
Занеси його за ферму. Там по- постав його там. Я потім заберу.
Добре, добре, щас. Пішли.
А ми трактором, він нам дасть
Стій, стій, стій.
Подожди, він щось хоче.
трактор?
Я тобі забув діаманти віддати, тримай.
О, він мені дав. Все, у нас тепер двадцять. Пішли.
Що, за, фе- за ферму?
Да. Отут десь, напевне.
Давай тут спустимося.
А що це?
А тут спустимося. О.
Я тут оставлю, що це таке?
Не знаю. Там щось є всередині. Якась двері. Вона за за забита.
А як туди пройти?
Так що хтось іде, тихо. Хтось тут пройшовся. Воно хтось пішов.
Давай свалимо сюди.
Воно яка хтось стоїть там.
Може там Петро? Нам треба ключ.
Чого він там?
У ферм... У цього, у мера є ключ від всіх дверей. Але, але він...
Звідки ти знаєш?
Так у всіх мерів є ключ від всіх дверей.
Так може ми зможемо зараз відкрити руками, чи ні?
Ні, не виходить. А, але йому не можна по закону віддавати ключ звичайним людям.
Ні, ні, не відкривається.
Тобі така сама ідея, як у мене?
Ти хочеш вкрасти той ключ, да?
Да. Пішли.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Може, ми не будемо красти їх? О, Джей, Джек. Що ти пішов роботу, да? Мій син вже вирос. Ах, як швидко діти ростуть.
Давай підай цю стороною, ти той. Я буду дивитися, чи він там іде, чи ні.
То, то, то давай, про, так, та, е, давай просто в магазин сходимо. Нам треба ще їжу купити.
Так.
У мене шістнадцять рибки осталось.
Так тут є їжа.
Там є у нас?
Пішли. Надо розібратись.
Ну нема його тут усе.
Його нема? Може, ночі дочекаємось?
Його нема. Давай зайдемо.
Давай. Але де він дівся?
Заходь. Заходь, заходь, заходь. Так, де тут може бути ключ?
Ось ось сейф.
Все закрито.
Але тут треба пароль.
О. Є, да? Ірина, який пароль у нього?
Валим, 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 валим. Він іде, він іде.
А!
Сюди, бігом, сюди, бігом, сюди, бігом, сюди, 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 бігом.
Я, я, я неправильно знаю. Все, мер іде, мер. Мер.
Так. Завжди забуваю цей пароль. Так. О, все на місці.
Добре.
Так. Покладу його тут, щоб не забувати.
Що це зробить?
Все.
А? Так. Пішли.
Він по ходу якусь записку поклав. Пішли. По берегу, по берегу, по берегу.
Давай, сейчас. Один, один, п'ять, шість, чотири.
Це пароль. Да, карточка. Це, напевно, від того подвала.
О.
Пішли.
Пішли. Давай тихо.
Оце ключ.
Давай тихо.
Він сюди пішов, давай другою стороною. Все.
Давай, давай, давай сюда. Давай быстренько, быстренько. Спускайся. Давай откроем. Сейчас, я мечом.
Тут треба двері.
Все.
Жесть, що це?
Капец.
Це... Типа... Нормально?
Ну.
І хто з них Петро?
Якщо тут є Петро.
Я думаю, це оце Петро.
Чого? Є, не, ну рост похожий, кстати.
Капець. Це жесть.
Я не знаю, типу.
Подивись назад, подивись назад, подивись назад.
Ну. Короче, це, наверное, все-таки Петро. То хтось стоїть.
Що ви, догралися?
Ж- Це, це мер, це, це мер, це мер.
Догралися, да?
Що, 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 що ти хочеш?
На!
А.